В Америці, якщо ви працюєте після 40 годин і більше, у вас зарплата нараховується. Якщо, наприклад, у вас зарплата за годину 30 доларів за годину, я просто беру таку цифру, щоб легко було вам порахувати. У вас зарплата 30 доларів за годину. Ви відпрацювали 40 годин. Після 40 годин у вас вже нараховують 1,5 зарплати. Це означає 30 і половина від 30 – 15. Ітого у вас зарплата буде 45 доларів за годину. Тут такі всі дуже розумні наїхали, учили всіх 3 роки, як треба жити, як гроші заробляти, бізнеси повідкривали та кричали: "Ми такі розумні, бізнес в Америці відкривається онлайн за 15 хвилин". О, так от, але ви не знаєте дуже багато нюансів в Америці. У мене є відео, які я робила спеціально для українців, які приїхали в Америку. Там було дуже багато інформації. Я розказувала, чому дуже хорошо працювати в корпораціях, які бенефіти корпорація дає, страховки, 401(k), це коли ви відкладаєте, наприклад, 50 доларів із чека на рахунок, і вам корпорація 50 доларів кладе також на рахунок як подарок. Але щоб ці гроші отримати, на цій роботі треба попрацювати 55 років, не 55 років всього-навсього. А якщо ви не пропрацювали 5 років, ці гроші корпорація свої забирає, а вам цей фінансовий відділ, який там зберігав ваші гроші, користувалися, вони вам повернуть ваші гроші. У мене так було, як я працювала в магазині Marshalls. Я працювала там, я не працювала там 5 років, і Marshall забрав свої гроші, а мені ця фінансова установа просто прислала чек на мої гроші. Мало того, що вони мене знайшли в іншому штаті, прислали додому до мене цей чек. О, люди, які взагалі нічого не знають про Америку, дуже багато кричать і вважають себе самими розумними, при цьому принижують реально людей, які знають все. Тому що в мене чоловік працював на корпорацію 38 років. Уявіть, з кожного чека гроші відкладаються. Плюс, якщо ти працюєш overtime, це називається overtime. Після overtime, після 40 годин вам вже нараховують зарплату 1,5. Так що ви дуже розумні, критикуєте, кричите, але ви нічого не знаєте про Америку. Я всім кажу, ви нічого не знаєте про Америку. Ви пішли в руський мір, в руські церкви, які вас затягнули в болото, які вас затягнули і заставили вас порушити американські закони. І тепер у вас дуже багато проблем. Ви можете скільки хочете мене критикувати, але саме я допомагала дуже багатьом українцям.
які приїхали в Америку. Люди, які залишались на вулиці. Саме я шукала для них готель, щоб їх заселити. Ви можете кричати, і саме я у себе вдома з чоловіком приймали українців і допомагали, і возили і на екзамени, і дуже багато допомагали. Ви знаєте, ваші слова мене не ранять. Я розумію, що вам обідно, що зараз відбувається, але від того, що ви кричите, нічого не зміниться. Тому що ви створюєте ще більше негативної енергетики для себе. Так от, якщо ви працюєте overtime більше 40 годин, і у вас зарплата 30 доларів на годину, то вам уже 30, 41 година вже рахується 45 доларів за годину. Ну, тепер хто там кричить, ви нам заздрите, у вас жаба душить, то кого жаба душить? Смішні.